Зайшли в кафешку на ранкову каву. Тому що цей пан вночі так хропів, що я не виспався. Кажу: "Пан, давай мені піньонзе на каву або каву давай. Щось роби". О! Так що зараз поїдемо розраховуватися, робити експорт. Вчора знайшли на Фейсбуці, блін, така група класна. За годину знайшли вже доставку, куча пропозицій було. Я там на ClickTrans виставив, або я щось зле, зле вписав, що жодної пропозиції не отримав. О, так що якось отак це все виглядає. Затишне місце. О, та ходи, ходи. Тому сьогодні зараз зробимо документи, загрузимо машину і в дорогу. 10 годин до Познані нам все-таки їхати. Презентики. Ті собачки валяються. Ого, кафешка, ти бачив, скільки там людей? Якась кафешка, ось, друзі. Ще готельчику. Ранкова кава. Клас. В общем, а ми поїхали запердалять. Робимо зараз експорт. 50 євро буде коштувати. Робить ось чоловік нам з країни Гхана, яка знаходиться ось тут. Африка. Так що світ, звісно, хоч і великий, але коли в Голландії це спілкуюся з людьми, які поприїжджали Бог зна звідки до Європи, то здається, що тут по місту їздиш просто. Ми купляємо автомобіль, хлопці вперше займаються гібридними автомобілями. Це їхній перший був Prius. От вони ось роблять такі ягуари. І зараз я вам покажу, що в них тут є. MG старий. От, такі всякі приколюхи, багажник до MG. Класика, пластинки. Запитав у них, чи можна зробити відео, бо, ну, такий специфічний в хлопців гараж. Є що подивитися. От. Там кухонька в хлопців, тут офіс, бюро. Ягуар. Ну, хлопці реставрують, я так розумію. Займаються класикою. Дивіться, який тут. Це ж історія, розумієте?
Це ж історія. Це просто капець, а не машина.
Look at much historia.
History, yes. Ooh. Ooh.
39 MG.
This?
Ford Transit.
Ага, Ford Transit. Ooh.
39.
Дивіться, яка класика. Ну це ж просто.
MG.
Угу. MG. Клас. Скажіть, як таке?
3WA.
Ну. Такий бус ось. Хлопців.
From Poland.
Форд. Це Форд. Форд. Клас. Клас, супер. Thank you.
From Polonia.
Ага, <laughs> навіть номер польський, бачите?
Gdansk.
Ага, Гданськ. Так що хлопці тут, звісно, історію роблять. Thank you, містер. Так що так люди займаються. Все, гаєчки, болточки. Thank you. Клас. Опа. 60 тисяч пробіга. Такі будуть ремонтувати. Піанінко, картина з жіночкою. Ну, в общем, клас. Ага. А дословно вмієш їздить. Ого, вітряки даже в морі є, чуєш? Розводний мост. Понятно, що нічого не видно, але так в міру. О, ідеально. Дрога, дрога, дрога. Ну, я ще вітряків в морі не бачив, якщо чесно. Може, воно лінія. Ну, це може не може, це залів якийсь подобний. Подобне на залів. Ага. Так, вище в море. То злев. А то там море. Море, океан, не знаю. З географії двойка, так що якось так. І поле. Заїхали на площадку подивитися. Ага, ось о, Радик, Ауріс. Пріусів. Пріуса подивитися, ну тут що хоч є. Ось такі ушкодження. Ну це, я так розумію, чи це аукція, чи що воно, фіг його зна.
Так що тут куча машин. Куча машин, куча, куча. Ну він тут ушкоджений є вещь стилу. Ну це може перед ДТП, бо колись вже було.
Błotnik, maska, zderzak, lampa.
І ну тут різні машини, тут ось BMW є. Просто я так поняв, або через інтернетову сторону купуєш, а далі приїжджаєш, відбереш його. Доставу робиш. Ось такий поршак є. Можна відновлювати. Тут ще десь Prius Plus був. Не знаю, де він. Все, БМВшечка. Так, трошки ушкоджена. Все, беха. Це, мабуть, М-ка, да, М3. Така, конечно.
Słyszysz?
Нових що?
No.
А.
Halo.
Так що. Отакі місця є. О, зараз піду пообщаюся. Hello. Дивимося. Ось такі мікро автівки є маленькі. Я навіть марок їх не знаю, що це і як це. Ось ретро BMW.
318.
Класика жанра. Ну, ось їхня площадка. Це все продаж. Це все продаж. Айго, Пежоти, Форди, Кіа. Все бите. Ось щось цікаве є. Праворульне. Інтересно, дерев'яна ще машинка. Це поло. Просто знімаю вам машини, які є. Фабіано, бачу, є. Ну ось. Бери, ремонтуй і погнав далі. По випадкові машини всі. Зараз мотоцикли вам покажу.
125.
Оце 125, да?
Ładna.
Да. Дукаті. Харлі Девідсон.
Ага, все, він упав походу. Ну, коротше, теж мотоцикли після аварій. BMW, КТМ. Я. В общем, тільки гроші і вперед. Ось який мотоцикл. Так що якось так. Так, продовження. Продовження, продовження. Все, BMW. Passat 7. Що тут ще в нас? Вон Toyota Mirai. Ще одна. Блін, тут навіть не пройдеш. Тут навіть не пройдеш. Full Cell. Не знаю, що це за Toyota така. Чи це вона гібридна, бляха-муха. Чи вона водородна, чи вона електрична. Непонятно. Тайкан. Якраз для таксі можна взяти. Будинок на колесах такий
Jeszcze przed wyjazdem
немаленький. Так. Паршаки, ще треба плюса пошукати. Походить, потиняться.
Bo jestem taki, że jak powiem, mobilny i
Тільки касу бери і вези сюди. Тільки каси не вистачає. Надо відкривати сервіс по направі по випадкових автомобілях. Так, що це я? Це обична бензинова. Авенсіс. Так. Що це у нас тут? Це Дача, так. Шукаю плюса Пріуса. Хочу ж подивитися, як він виглядає. Багато нових свіжих машинок є.
Так що, так, наша поїздка ще й в екскурсію по площадкам пішла. А восьма, Тесла, БМВ, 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 а тут хоп і Пріус заховався. Троєчка. Що він тут всередині? Ну, нормально, не сама бомж комплектація. Резина. Резина, що за резина? Якого року вона? Блін, быстро не можу знайти. Ну, в общем. Дивимося, дивимося на парктроніках. Bardzo, bardzo uszkodzony jest. Що тут видно? Дика природа. Бачите, гусей стадо. Опа. Все, погнали. Заправляємося газом. Ціна по 69 копійок. 69 центів. Ось такі в них пістолети. Тут на 4, ну на 2, на 2 пістолета газова колонка. Тут на 2 пістолета газова. Радек, скільки ми проїхали?
900 kilometrów.
Проїхали
910 dokładnie.
910 кілометрів проїхали. 910. Teraz zobaczymy, ile витрата палива на stówku. А ну.
10 litrów zostało.
Щас, щас, щас. Цікаво буде. Скільки ж ми витратили. А ну. Так, 50. Де бликує. 54 літри, 55 заправили. О, ідеально. 55 літрів на 910 кілометрів проїхали, як бачите. 55 літрів. 55 ділимо на 910 і виходить 6 літрів на 100 кілометрів газу. І їзда, як мові Радослав, не bywa oszczędna. Тобто не економна їзда. 120, 140, 150, бо я теж їхав.
Так що купляємо пріуси. Купляємо пріуси, ставимо газ. А якщо вам треба купити пріуса, звертайтесь до Володимира або до Радослава можна. І ми вам купимо, відремонтуємо, відсервісуємо. В общем, бляхарством тільки не займаємося поки що. Так що пішли ми, розрахуємося. Ну от заправка виходить 30, 38 євро коштує проїхати 900 кілометрів на Пріусі. Будемо обідати.
Masz połówkę kurczaka.
То що будемо? Що візьмемо?
To co, bierzemy to za
Курчака?
No. Frytkami.
Jeden? О, є піца, віж.
Nie.
Не chcеш піца?
Nie.
Halb Chicken und Pommes mit Cola, Mayo Ketchup und 10 Euro. Angebot 10 Euro.
То що, два рази беремо?
No.
Two chicken.
Okay, Menü, ne? Cola, Pommes frites und
Кола?
Cola nie będzie.
Кола.
Okay, zweimal. Schon hier ist es?
This.
Hier.
Here. Якісь теж, бачиш, є роли. Роли Техас. Що хотіш. Отак виглядає 10 євро. Корисно. Поїв і мінус 2 кіла. Зупинилися <clears throat> пообідати десь в німецькому містечку, не знаю де. Зараз трошечки паузи і поїдемо далі. Ще десь так 6 годин добрих буде. Так що зараз ноги розімнули, корисної їжі вкинули. Їдемо далі. Десь вечором мають забрати нашого Пріуса, бо заказували лавету. О, так що скоро, скоро приїде Пріус в Польщу. Будемо ремонтувати. Такий проект, мені здається, досить цікавий має бути. Подивимося, що з того вийде. О, дивіться, яка бузина чи що то. Фіолетова, фіолетова. Колір такий насичений. Так, що ми тут обганяємо? А тут класика. Ягуарчик. Ох і ж красавець.